Друзі, світ знову заговорив про безпеку України, але які саме гарантії безпеки можуть отримати українці, а також що відомо про нову українську ракету «Рута» і чому Макрон несподівано заговорив про можливу відправку сорок тисяч військових в Україну. Давайте далі розберемося в кожному питанні детально. Але спочатку про свято, яке тривало, трапилося у Брянську. Безпілотники завітали на нафтобазу «Транснефть». Кажуть, на місці працювало П П О, але виглядало це більш як анекдот, бо влучання були точні, а потім почалася масова пожежа. Для розуміння, ця нафтобаза входить до системи нафтопроводу «Дружба», через який росіяни постачають пальне для своїх військових і залізничного транспорту. Що це означає? Ну, уявіть собі, що танки на фронті залишаться без солярки. Вони одразу перетворяться на музейні експонати. Таким чином, це стратегічна операція. А вдаривши по такій точці, ми не лише послаблюємо логістику армії Р Ф, а й створюємо хаос у їхніх планах. Ну а Брянськ, який розташований близько до наших кордонів, ставить ще й питання військовим, а як взагалі могло, могли такі удари статись. Ну а далі поговоримо про Макрона і сорок тисяч солдат. Ви, напевно, теж здивувалися, коли почули про сорок тисяч французьких військових, яких Макрон хоче відправити в Україну. За словами екс-заступника генсека НАТО, така ідея обговорюється після того, як нещодавно Макрон говорив з Трампом в Парижі. Ну, виглядає, що французький президент вирішив показати, що Європа може сама діяти, якщо Сполучені Штати припинять допомагати Україні. Що пропонують? А йдеться, звичайно, про миротворчу місію, а яка би мала захистити український суверенітет у разі угоди з Росією. Макрон планує обговорити це ще й з Польщею. А розмова йде про п'ять бригад, а це близько сорок тисяч солдатів, і це дуже потужний контингент, який потенційно можуть відправити до України. Одна з таких бригад навіть може бути під польським командуванням. Франція пропонує взяти відповідальність за гарантії безпеки, допоки Україна не стане повноправним членом НАТО. А чи реально це взагалі? Хоча Франція і має досвід миротворчих місій, наприклад, у Малі чи Центральноафриканській Республіці, але сорок тисяч солдатів – це не жарт. Такий контингент не зібрати за один день і не факт, що французький уряд отримає на це підтримку всередині країни. Польща, яку Макрон залучає до командування, активно підтримує Україну, але участь у таких великих операціях означатиме ще більші витрати та ризики. Ну і, звісно, Росія одразу підніме крик про пряму участь НАТО у війні, а це ризик ескалації, який треба враховувати. Ідея, звичайно, виглядає амбітно, І той факт, що такі розмови ведуться, говорить про важливість України для європейської безпеки. В додаток до цього і Росія явно нервує, коли чує про міжнародні контингенти, ну а нам це на руку. До речі, ця місія перегукується з третьою моделлю гарантій безпеки, яку називають корейською. Взагалі, існує три моделі гарантій безпеки, які розглядають для України. І тут усе дуже непросто, але загалом розглядають наступні сценарії. Перше – це німецька модель. Україна вступає в НАТО, але після завершення війни і деокупації територій. Друга модель – це ізраїльська. Україна отримує постійну військову підтримку, техніку та зброю. Але мінус в такому сценарії те, що це завжди залежить від бюджету не тільки США, а й Європи. А фінансова допомога, як ми з вами знаємо, може постійно змінюватись. Ну і третій варіант – це корейська модель. А, тобто утворюється лінія, яку охороняють миротворці. А, таке рішення, до речі, працює вже понад сімдесят років. Гарним прикладом є Корея. Але чи підійде вона нам, питання відкрите. Кожний варіант має свої плюси і мінуси, але, мабуть, найбільш дієвий і безпечний варіант для нас – це вступ до НАТО. Тому Зеленський наполягає на запрошенні Україні до НАТО. Президент заявив, що хоче обговорити на засіданні контактної групи питання нашого вступу до НАТО. А, так, Німеччина проти, а, але Зеленський наголосив на тому, що буде працювати в цьому напрямку. Також Зеленський підкреслив, що до перемоги потрібні проміжні гарантії безпеки. Проміжні гарантії безпеки, ще раз підкреслюю, тому що це ну, доволі такі свіжі заяви, тому що до цього ми такого не чули. Тобто Зеленський виступає за те, щоб допоки Україна не вступить в НАТО, нам нададуть якісь проміжні гарантії безпеки, і прикладом є Швейцарія і Фінляндія. І це дуже важливий дипломатичний крок, навіть якщо повноцінний вступ до НАТО ще на горизонті, гарантії безпеки зараз могли би закріпити нашу позицію як частини європейської безпеки. Також президент України Володимир Зеленський заявив про успішну випробування нової ракети «Рута». Це багатофункціональний дрон-ракета, що може літати зі швидкістю до вісімсот кілометрів на годину на відстань до трьохсот кілометрів. Ракета «Рута» може виконувати ударні, розвідувальні та навіть тренувальні завдання. На виставці у Парижі демонстрували макет «Рути». Вона має кілька ключових переваг. Вона дешева у виробництві порівняно з аналогами, а також вона є універсальною. Вона може змінювати корисне навантаження залежно від завдання. Висока швидкість, що ускладнює перехоплення російських П П О. І Україна виходить на новий рівень у військових технологіях. І це не просто зброя, а гнучкий інструмент для різних сценаріїв на полі бою. Якщо серійне виробництво налагодиться, це буде дуже потужним ударом по ворогу. І на сьогоднішній день Україна вийшла в серійне виробництво ракети «Паляниця». Також перші бойові застосування успішно пройшла ракета «Дрон Пекло». Днями сили оборони отримали вже першу партію. Ідуть успішні випробування нової ракети «Рута», а далекобійний «Нептун» може стати жахливою реальністю для окупантів. Ну а далі до вашої уваги з'явилися подробиці переговорів Зеленського, Макрона і Трампа. Повідомляється, що під час нещодавніх переговорів Зеленський намагався донести до Макрона і Трампа, чому гарантії безпеки для України є критично важливими. Зеленський, Макрон і Трамп не обговорювали конкретні деталі будь-якого бачення миру. Трамп не говорив про те, як саме бачить вирішення війни, проте наразі розглядаються усі варіанти, а Київ, в свою чергу, наполягав на приєднання до НАТО. Ну а Трамп в своєму стилі говорив про негайне припинення вогню, але конкретики не запропонував. Зате Зеленський і Макрон донесли до Трампа, що Путін в двадцять четвертому році це зовсім не той Путін, що був у дві тисячі сімнадцятому році, коли Трамп був президентом. І, мовляв, розмовляти з Путіним – це марна справа. Ось так виглядає новий день у світі великої політики та війни. Все це показує, що боротьба триває на всіх фронтах і на полі бою, і за столом переговорів. А наша задача – залишатися сильними та робити своє. Я вам дуже дякую за перегляд. Натисни, будь ласка, лайк, якщо не складно, і до зустрічі.